Вітаю усіх. От син займається на тренажері, який ми разом з ним зробили. І зараз піднімає, бачу, скільки тут загальна вага зараз виходить?
П'ятдесят і вісім там.
п'ятдесят кілограмів і вісімсот грам.
Ну да, десь.
От п'ятдесят кілограм. І ти оце во піднімаєш.
Угу.
Але перед тим якусь розмінку робив, ну розкажи, от як, як ти тренуєшся, то скажи.
Ну, спочатку розминку, от спочатку от е, тільки цих два бліна, а потім вже третього. От. Ну, не всі їх зразу.
Добавляєш, да?
Ну, да.
А яку, як ти розминку робиш? От на що ти розминку робиш? Може, просто подивляться той, хто розуміється на е, спорті, можливо, підкажуть, як уникнути травм.
Ну, спочатку якби там наверх тіла, от, а потім он, ну, вже поступово, якби спочатку цих два бліна, от, два підходи, а потім вже і третього.
Ну, а про розминку в загальному, там, якось руками щось розминається чи ні?
Да?
І що ти робиш?
Ну, от різні.
Ну, от, от покажи, як ти от розминаєш рука, руки там, от як. От, та...
Ну, ну так. Отак он.
І скільки то часу тримає, триває ця розминка?
Ну, десять хвилин десь.
Да. Ну і що, можеш зараз показати, як ти піднімаєш?
Да.
Ну покажи, я ще потім попробую. Просто, може, хто підкаже тобі із спортсменів, як краще. Це п'ятдесят кілограм. Хватить, ну слухай, дай ну я ще попробую. Ну, а цей захист щось дає чи нічого не дає?
Ну да, коли вже там так інколи важко стає, що ну.
А ну, ладно, говори в мікрофон.
Ну, от коли вже інколи важко стає, що ну, не можна просто підняти і назад, якби до цього не достає, то це, ну, допомагає.
Угу. Ну, зараз ще старпер попробує. Ох, ох, йо-майо. Ну, побачимо. Ух, йопа мать. Ой, йопа мать. Ох, старий я вже став. Ну, хто шарить в спорті, підкажіть моєму синові, як краще, що краще, на що звернути увагу, щоб уникнути травматизму і досягнути результатів. Наразі дякую. Щасливо всім.